До стіни будинку, що на вулиці Середній, 27, врізається дерево. Життя пенсіонерки, що мешкає у квартирі поруч із ним, стало нестерпним, адже через рослину у неї руйнуються стіни і обвалюється штукатурка. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Жінка розповідає, що дерево, яке росте впритул до будинку, зашкодило не лише даху її квартири, але й усій споруді. Шифер не мінявся з часів побудови дома, і тому вся конструкція будівлі може розвалитися в будь-яку мить, каже Людмила.
За домом растет огромнейшее дерево, огромнейшее. Для того, чтобы снял его зелентрест, уже денег нет. Зелентрест не будет делать бесплатно. И спилили крону. Ну, крону, это просто получилось, дерево дали, он набрал силы, потому что ему, как говорят, ну, обмоложение получилось у этого дерева. И он, ну, валит нам стенку.
Куди тільки не зверталися пенсіонерки зі своєю проблемою. ЖКС, Малиновська райадміністрація та департамент міського господарства кілька років надають жінці лише одну відповідь – на спиляння дерева в них коштів немає. Проте минулого року Людмилі пообіцяли допомогти. Чи буде обіцянку виконано, невідомо.
Если будет утвержден бюджет города и будут выделены деньги на ЖКХ, не на ЖЭК, а на ЖКХ, это, на жилищно-коммунальное предприятие, тогда, может быть, наш дом включат в капитальный ремонт. А здесь получается, что нужно ремонтировать крышу, нужно ремонтировать этот фронтон, потому что он там весь расползся от этих постоянных дождей.
У жінки залишилась одна надія, що гроші на спиляння дерева нададуть, та їй не доведеться самотужки ліквідовувати спричинені наслідки. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».